Всім привіт! З вами Славік, і це третя серія на нашому з Арсеном каналі. Повторюю ще раз, серії будуть виходити дуже часто, вони будуть виходити по 5 або 6 штук в день. Отже, просто насолоджуйтесь летсплеєм. На минулій серії ми розграбили воєнну базу. Хто не розуміє, про що, і подивіться, будь ласка, ви все зразу зрозумієте. Так, може, чуть не залетіли в дерево. Так, давайте вернемося на нашу базу. Хоча ні, не треба. Трошки пісяю туди вертатися. Так. О, чорт, блін, стовбані тропічні дерева. Так харять. Ой, йо-майошкін кошкін. Так, підлагує, підлагує, не лагати, не лагати, не лагати, скотину. Просто так світ прогружається. Так, я думаю, час випригувати. Включати парашут. Хух, встиг. Літачок впав. І все проламав. Так, бачите, в мене текстурка залагала, яка тупа. Текстурка. А, впав я. Так, мені здається, чи... Так, мені не здається. Адже ми маємо грати на нормальному, а не на мирному. Let's just come down, don't forever, angels. Так, давайте построїмо собі якусь халупку. Тут забарикадуємося. Фу, навіть не знаю, що тут робити зараз. Давайте, у нас є шерсть? От ми й дебіли. Немає шерсті. І тут теж немає шерсті. Так, в літаку я нічого не лишаю, якщо я не помиляюсь. Так, нічого не лишаю. Так, машинки при мені. Портфель я маю. Ну що ж, давайте якось, не знаю, там шукати щось. Та ладно, чому я пісю? Я ж Славік. Часом не тут впав наш літачок. А тут, а тут. Далеко впав. Ну так, далеко. А, блін, чи не впав. Далеко впав. Там ще валяються його останки. Так, це часом не овечки. Овечки. Так, перша шерсть. Друга шерсть. І третя шерсть. Прекрасно. Перейдемо в наше логово. Де у нас логово? Так, ось наше логово.
Так, все. Слухайте, в мене тут все настільки лагає. Давайте я зараз посплю і при вас перезапущу свій клієнт. Окей? Окей. Давайте зараз зробимо ліжечко. Ой, ё-моё, скелети, скелет. А! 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 Все. А ні, не все. Ой! Блін. Хух, все вбив. А! Так, давайте поставимо цей. Тепер ставимо кроваточку і спимо. Ех. Ось так тут треба спати з цим модом. Також, коли ти спиш, тут деколи відновлюється здоров'я. Можна побачити. Показують, скільки часу до прокинення. Так, ми почали знімати з 25, якщо мені здається. 26, десь так. Ну, в общем, знімаємо до 35. Іменно так. Ну і ще плюс одна хвилина зроблю вам таку собі своєрідну поблажку. Ну, одна хвилина, коли я буду перезапускати лаунчер. Так, лагає. Глючить, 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 глючить. Глючить, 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 глючить. Глюч. Глюч, сволота. Так, все, прокидаємося. І у нас вже ранок. Так, якщо ви можете тут побачити, у мене тут too many items, але там не подумайте, я з них нічого не буду брати. Так, давайте save and quit to title. Так, давайте виключаємо Майнкрафт. Включаємо по-новому. Зніму вам 2 хвилинки.
Якщо, вибачте, але я не вмію зупиняти відео, а потім їх склеїти, так що вам прийдеться почекати. Якщо комусь не цікаво, можете просто перегорнути трошечки вперед, думаю, там на хвилинку, хвилинку 30, бо тому що сам клієнт, коли він включається, то він трішечки лагає. Ну не лагає, довго грузить. І якщо Арсен дивиться це відео, хочу йому сказати, що він в мене забув книжку Шерлок Холмс. Так, іменно так. Давайте включаємо наш летсплей. Так, на весь екран я хочу. Маленький от. Ну, все краще загрузилось, чим колись. Все набагато краще. Так, отже, дивимося. Виходимо з нашої халупки. Маленької халупки нашої. О, кльово, і все відлагало. Прикол. Навіть пауки відлагало. Кльово. Давайте собі построїмо щось більш-менш нормально. Ставимо дерево, робимо з нього носки. Майнкрафт — це прикольна гра. Давайте собі построїмо таку собі кімнаточку. Маленьку, але затишну. І також, коли я буду в таборі, Арсен буде так же часто, як я, викладувати летсплей по Mount & Blade. Хто не знає, це така кльова гра. Mount & Blade Warband він грає. Буде викладувати по ньому летсплеї. Кому цікаво, може дивитись. І також ми тільки починаємо робити свій канал. І нам би було дуже затишно і тепло на душі, якщо ви нам помогли і трошки про його пропіарили своїм друзям, там розказали про цей канал, разом би дивилися. Летсплеї будуть виходити, я думаю, часто. Ну, я випускаю часто, не знаю, як Арсен, але я буду випускати дуже часто. Будемо старатися для вас робити чим більш якісне, щоб вам було зручніше. Дякуємо всім, якщо що. Отже, ми маємо закінчити в 37. Фу, так, робимо дверки. Робимо дверки. Робимо дверки і ще зробимо собі своєрідний гаражик. Так, ставимо, відкриваємо, заходимо. Так, забираємо всю траву звідси. Тупа трава, тупа. Якщо також в минулій серії був конфуз з телефоном, бо Арсен до мене позвонив. І я забув, що виключати відео треба не F5, а заходити в сам Camtasia Studio і тоді виключати. Бо так воно не працює. Так воно працює. Коротше, ну, це треба самому зрозуміти. Я вам це так не поясню.
Так, давайте нам ще потрібно. Хоча нічого нам не потрібно. Давайте виходимо і зробимо вам таке собі своєрідне накриття для нашої машинки. Нашої любимої машинки. От тут зробимо його. Давайте. Ставимо тут машинки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін. Тупа машинка. Тупа. От тобі по зупі, по дупі, по дупі. Так, ось так, ось так. Треба на один блок вище. Іди звідси, свинька, не хрюкай. Так, давайте запригуємо сюди. Запригнули кльово. Трішечки скучнувато. Але я б не сказав. Також нам потрібно дерево, ось тут зразу кльово. Зимній біом зразу, можна зразу цей ходити за деревом. З тумблером там все скошувати. Давайте тут таке зробимо. Backfalls community. Так. Тепер нормально. О, блін. А! Ну, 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 блін. Чорт. Так, мой мозг. Тупа машинка, я здох через машинку. Добре, що я поспав. Якщо б я не поспав, то це був би атас. Ух. Так, давайте поставимо її десь приблизно. Так, давайте цей наш гаражик зробимо поширшим, бо якийсь він маленький є. Ще й з машинкою, то сракабанька. Фух, так, ставимо. 45. Так, тут. Тут. І такі от не царські хороми, але для початку можна жити. А ви що думаєте? Перший же день я маю мати великий замок з лазуриту і алмазних блоків? А, ні, ви глибоко помиляєтесь, друзі. Ви глибоко помиляєтесь. І опять я залагав. Ну чому ж так то? Чорт. Чорт, чорт, чорт. Давайте взагалі тут не будемо ставити кришку. Ну, яку сраці кришку? Кришу. Тому що вона глючить, і тоді я від неї помираю.
Тут так зробимо і все. Не будемо паритися з машиною. Так. Наш портфель. Є тут вугілля? Так, є. Ми його не будемо ставити машинку. Так, а давайте і спробуємо нашу базученьку. Візьмемо її в ручки. В ручки, базучку, в ручки, базучку. Візьмемо її. Зарядом. І вистрілимо те от дерево. Ось це. Не попало. Ой, фіг знає. Давайте. Поставимо її назад в портфельчик. Так, значить, візьмемо собі арбалета. Візьмемо собі арбалета і підемо на охоту в ліс. Підемо на охоту, заряджаємо і йдемо. Ми вже, по ідеї, маємо закінчувати, але я трошки пограюся в лісі з арбалетом, попукаю, попукаю і піду вже закінчувати відео. Ого, кльово, лавове озеро. Прикольно. Досить цікаво. Арбалет дуже сильний, вбиває з одного разу. Кльова, кльова зброя. Тут є ще такі базуки великі-великі. Так, що тут у нас? Овечки, дерева. Кстати, про дерева. Давайте трошечки зрубаємо. Я тут пішов в ліс. Нічого не роблю. Понадобиться для домика. Я хочу зробити як мінімум гарний домик. Тому що жити в такій фігні, як в нас. Піу! І нема овечки. Піу! І я не попав. Раз. Так, ще нам потрібно... Це як там його? Нам ще потрібен сундучок. Іменно сундучок. Так, давайте зараз це ми все зробимо. Я знаю, я все знаю. Це у нас дуже тупенький домик. Давайте поставимо сундук.
І насчет поганих коментарів, хоча у нас їх нема. Вибачайте нас, ми тільки починаємо вести летсплеї з Арсеном. Так, в мене злагав сундук. Ми тільки починаємо новички в Ютубі. Думаю, тут є вже, навіть не думаю, а тут є професіонали. Вибачайте, якщо щось вам не подобається. Ми будемо вдосконалюватися і вдосконалюватися. Не всі зразу були такі сильні летсплейщики. Не судіть нас строго з Арсеном, ми тільки все роздупляємося, починаємо все робити. Дякуємо, якщо ви за нас, підтримуєте нас. Ми не просимо, як інші багаті летсплейщики, грошової підтримки і так далі. Правда, у нас її і так немає, ми досить біднуємо в серії летсплеїв, але ми вас нічого не просимо, ми можемо самі все зробити. Дякуємо, якщо ви стоїте за нас. Ну, в смислі, там, у нас немає ворогів в серії Ютубу, там як Бендера з Юзією, там, ну, Бендера з Лололошкою або в Юзі з Елом і так далі. Просто хочемо нормально почати і щоб у нас було більше фанів. Звіть своїх друзів, дивіться нас разом. Дякуємо всім. І давайте вже будемо закінчувати. Зараз тільки все поскладаю. Все поскладаю. Давайте F5. Ой, блін, вийдемо з хати. Дякую всім за перегляд. З вами був Славік. Друга серія вийде дуже скоро. Всім дякую і па-па!